Добрий день, хлопчики і дівчатка! А ми сьогодні в гостях у бабусі. У неї на подвір'ї дуже багато різних свійських тварин та птахів. І бабуся для нас приготувала загадку. Давайте спробуємо її відгадати. Дивиться на землю, як зерно клює. Дивиться на небо, як водичку п'є. Як ви думаєте, що це за свійська тварина чи свійський птах? Так, а це курка. Погляньте, будь ласка, на картину. Що ви бачите на ній? Курку із курчатами. Курку, у якої курчата, ще називають квочка. Квочка – це мама. Що роблять курчата? Курчата клюють зернятка. А що робить курка? А курка пильнує за своїми дітками. А якого кольору курчатка? Жовтенькі, пухнасті, маленькі, а деякі курчатка навіть є і сіренькі. Молодці! А зараз давайте з вами опишемо курчатко і курку ось за такими схемами. Подивіться уважно, що означають наші картинки. Овал великий і маленький – це розмір. Пір'ячко і кольори – це якого кольору пір'я. А дзьоб, крило і хвіст треба розповісти, які вони у курки та курчатка. Починаємо описувати перше курчатко. Курчатко маленьке. Пір'я у нього жовтого кольору. Дзьоб маленький, крило маленьке та пухнасте. А хвостика у курчатки немає. Молодці! Давайте ще раз. Курчатко маленьке. Пір'ячко у нього жовтого кольору. Дзьоб маленький. Крило маленьке та пухнасте, а хвостика немає. Дуже добре. А зараз давайте опишемо курку, квочку. Курка велика. Пір'я у курки коричневого кольору.
Є трішки чорного кольору. Дзьоб у курки гострий та коричневий. Крило велике та міцне. Хвостик гостренький, пір'ячко на ньому чорного кольору. Молодці! Спробуйте за цією схемою описати курча та курочку мамі, татові або бабусі. Так з якими свійськими птахами нас познайомила сьогодні бабуся? З куркою та курчатками. Курка, квочка – це мама, а курчатка – це дитинчата. Молодці!